Друзі, привіт! В даному відео ми поговоримо про CSS. Як ви бачите, CSS розшифровується як Cascading Style Sheets. Якщо перевести на українську мову, це каскадні таблиці стилів. На відміну від HTML, який допомагає нам виводити елементи на сторінці, то CSS описує, як мають відображатися елементи HTML на сайті. Тобто він описує стиль або ж дизайн самого елементу. Як багато хто міг подумати, CSS не є мовою програмування, а лише допомагає нам стилізувати сам елемент. Давайте познайомимося з синтаксисом CSS. CSS використовує селектори для стилізації елементу. Селектор – це є елемент, який ми хочемо вибрати з HTML для стилізації. Як ви бачите, щоб записати наш перший CSS, нам потрібно написати селектор, відкрити фігурні дужки, і всередині фігурних дужок ми будемо писати блок декларації, а іменно CSS правило. В блоку декларації може знаходитись декілька CSS правил. В даному прикладі у нас тільки одне. Ми пишемо назву властивості, дві крапки і значення властивості, крапка з комою. Крапкою з комою ми розділяємо CSS правила. На даному прикладі селектором у нас виступає тег P. Таким чином ми обираємо тег P з нашого HTML, то всі параграфи, відкриваємо фігурні дужки, пишемо наше CSS правило. В якості властивості ми пишемо color, тобто колір, ставимо дві крапки і значення red, червоний, крапка з комою. Закриваємо наше CSS правило. Якщо ми запишемо такий код в нашому редакторі і збережемо файл, то всі параграфи на сторінці поміняють свій колір на червоний. Існує декілька основних селекторів. Перший – це по назву елементу або назву тегу, як в даному випадку це тег P. Таким чином ми виберемо всі параграфи на сторінці і поміняємо їм колір на червоний. Наступний приклад – це по класу елемента. Тобто, додаючи певний клас до елемента HTML, ми можемо вибрати його, написавши крапку, назву класу і стилізувавши його. І третій – це по ID, поставивши решітку і назву ID, таким чином ми можемо достукатись до певного елементу в нашому коді. Окей, давайте перейдемо в наш редактор коду і подивимося, як це виглядає на практиці. Як ви бачите, я створив базовий HTML файл, відкрив його в браузері за допомогою live сервера і додав два параграфи з рандомним текстом. У нас є три варіанти, як ми можемо писати CSS. Ми можемо його писати в нашому HTML файлі, а іменно в тезі head, додавши тег style. І всередині тега style ми можемо писати CSS. Давайте запишемо наше перше CSS правило. Виберемо, наприклад, наш селектор буде тег P, виберемо всі параграфи, ставимо фігурні дужки і пишемо наше CSS правило.
Давайте напишемо колір, color і виберемо aqua. Колір води, можна сказати. Як ви бачите, наші параграфи автоматично поміняли свій колір тексту на такий водяний. Оскільки у нас два параграфи на сторінці, оба параграфи поміняли колір. Оскільки ми вибираємо селектор P, тобто всі параграфи на сторінці. Наступний варіант, як ми можемо писати наш CSS, це в самому тезі, додавши атрибут style. Всередині тут ми можемо писати, наприклад, color і додамо колір, наприклад, червоний. Як ви бачите, тільки перший параграф поміняв свій колір, оскільки ми додали атрибут style тільки для першого параграфу. І третій варіант, як ми можемо писати CSS, і, напевно, найбільш використований, це створивши окремий файл CSS. Назвемо його styles з розширенням CSS. Щоб даний файл працював, і ми змогли писати в ньому CSS, нам потрібно підключити його до нашого HTML. Щоб підключити сторонній файл CSS, нам потрібно використати тег link в хеді нашого HTML документу. Ви бачите, автоматично додався атрибут rel, тобто relationship, зі значенням stylesheet. Оскільки ми будемо додавати файл CSS, то нам потрібно вказати stylesheet значення ось тут. І пишемо шлях до нашого файлу. styles.css. Окей, ми успішно підв'язали наш HTML CSS. Тепер ми можемо писати наш CSS в цьому файлі. Напишемо це саме, але вже в окремому файлі. Як ви бачите, параграф поміняв свій колір на червоний. Окей, чудово. Давайте повернемося в наш HTML файл і додамо першому параграфу клас. Напишемо first, перший, і другому ID. ID second. Як ми говорили раніше, ми можемо вибрати наші елементи також по класу і ID. Щоб вибрати елемент за допомогою класу, нам потрібно поставити крапку і вказати назву класу. В нашому випадку це first, оскільки ми додали нашому першому параграфу клас first. Запишемо наше правило. Давайте поміняємо, наприклад, колір нашого фону для цього тексту. Щоб поміняти фон нашого тексту, нам потрібно використати властивість background color. Оскільки властивість складається з двох слів, ми розділяємо назву властивості дефісом.
Напишемо, наприклад, silver, тобто срібний такий, сіренький колір. Ми також можемо написати коротшу версію даної властивості, просто вказавши background. Ви бачите, нічого не помінялося. Давайте виберемо наш другий параграф, якого ID second. Поставимо решітку і напишемо second. Поміняємо йому background на, наприклад, там бежевий. Beige. Як ви бачите, фон даного тексту також помінявся другого параграфу. Чудово, давайте видалимо ці, або давайте залишимо і давайте поставимо зірочку і напишемо наступне CSS правило. Напишемо color red. Бачите, колір в обох параграфах помінявся на червоний. В якості селектора назву тегу ми не вказували ID ні клас, але ми поставили зірочку. Це означає, що ми вибираємо всі елементи на сторінці. Якщо б в нас було декілька параграфів, або навіть не параграфів, а посилань чи заголовків, всі вони би поміняли свій колір на червоний, оскільки ми вибираємо кожний елемент на сторінці. Оскільки ми вже говоримо про кольора, у нас є ще декілька варіантів, як записувати колір елементу. В даному випадку ми використовуємо назву кольору. Наприклад, silver, сірий, ми можемо написати red, червоний, але ми також можемо записати інакшим чином колір. Наприклад, вказавши RGB, що розшифровується від Red, Green, Blue, червоний, зелений, синій. Для кожного з кольорів мінімальне значення буде 0 і максимальне 255. Якщо ми вкажемо 255 для червоного, 0 для зеленого і 0 для синього, то фон нашого параграфу повинен помінятися на червоний. Видалимо цю кому. Як ви бачите, фон нашого першого параграфу помінявся на червоний. Таким же чином ми можемо, наприклад, поміняти колір на зелений. Ви бачите, фон помінявся на зелений. Чудово, давайте рухатись далі. Наступне значення, яке я хотів вам показати, це є рамка для елементу або ж border. Давайте поки видалимо background, оскільки цей колір дуже яскравий, і додамо рамку для нашого першого параграфа. Так і запишемо border. Він приймає декілька значень, а іменно три. Перше значення — це буде розмір нашої рамки. Вкажемо, наприклад, 2 пікселі. Наступне значення — це є тип нашої рамки. Вкажемо solid, тобто суцільно. І останнє значення — це є колір нашої рамки. Напишемо green. Давайте збільшимо ширину нашої рамки до 5 пікселів.
Як ви бачите, колір нашої рамки зелений і вона суцільна. Ми можемо поміняти тип нашої рамки на пунктирну, наприклад, вказавши значення dashed. Як ви бачите, тип нашої рамки помінявся. Давайте вернемо назад на Solid. Усі ці значення ви можете подивитися на сайті W3 Schools. Їх є достатньо багато, але найчастіше використовані це є Solid і Dashed, тобто суцільна і пунктирна. Наступне, що я хотів вам показати, називається Margin. Записується воно ось так. Margin описує відстань між елементами на сторінці. Як ви бачите, на даний момент наші елементи знаходяться один під одним. Тобто відстані між ними майже немає. Якщо ми напишемо margin 10 пікселів, ви побачите, що відстань між ними збільшилася. Ми можемо написати, наприклад, напишемо 50 пікселів. Оскільки ми вибрали тільки перший елемент, відстань між першим елементом і другим збільшилася до 50 пікселів. Так що також відстань зліва, зверху і справа збільшилася до 50 пікселів. Ми можемо контролювати відстань для окремої сторони. Якщо ми вкажемо, наприклад, 50, 0, 0 і 0, це буде означати, що відстань зверху тільки збільшиться до 50 пікселів, оскільки перше значення вверх, наступне справа, третє знизу і останнє зліва. Якщо ми додамо, наприклад, третє значення 50 пікселів, то відстань зверху і знизу буде 50 пікселів. Давайте так і залишимо. Наступна властивість, яку я хотів показати, це padding. Записується воно ось так. Padding. Як ми вже знаємо, margin описує відстань між нашими елементами, тобто зовнішню відстань від країв елемента. Padding описує внутрішню відстань. Якщо ми додамо, наприклад, 10 пікселів, ви побачите, що відстань від нашої рамки до контенту самого елементу збільшилась до 10 пікселів. Це говорить нам, що ми контролюємо відстань від краю нашого елементу до контенту в ньому. Можемо додати, наприклад, 30. Побачите, відстань по всіх краях збільшилась до 30. Таким чином ми можемо контролювати відстань для кожної з сторін. Наприклад, по аналогії з margin додамо відстань зверху і знизу. Таким чином, відстань тільки зверху і знизу додалася, а іменно 30 пікселів. Якщо звернути увагу на шрифт нашого тексту, то він вказаний як Times New Roman. Це за замовчуванням шрифт, який буде використовуватися, якщо ми не змінимо його. Якщо ви хочете поміняти шрифт тексту, нам потрібно використати властивість Font Family. І таким чином вибирати назву нашого шрифта. Давайте виберемо, наприклад, поміняємо наш шрифт на Arial. Як ви бачите, наш шрифт помінявся, тип нашого шрифту. Ми також можемо контролювати розмір нашого шрифту за допомогою властивості Font Size.
що буквально і перекладається розмір шрифту. Вкажемо 20 пікселів. Шрифт наш помінявся до 20 пікселів. Стандартне значення 16 пікселів. І як ми вже вчили з вами color. Це також контролює колір нашого шрифта. Кажемо, наприклад, Aqua. Давайте поміняємо його на green. І як ви могли замітити, в мене відкрита консолька в браузері. Якщо ми перейдемо в вкладку Elements, ми зможемо вибрати конкретний елемент на нашій сторінці HTML. Давайте зробимо це трошки більшим. Тут знаходиться структура елемент документу. Якщо я виберу перший елемент, він підсвітиться. Ми можемо вибрати другий елемент. Давайте виберемо перший, оскільки ми додавали певні CSS правила для нього. Перейдемо в вкладку Styles ось тут. Як ви бачите, всі CSS правила, які ми записували з вами, появляються ось тут. Ми можемо включати і виключати їх. В коді це нічого не поміняється, це тільки візуально зміни ми побачимо в браузері. Ми можемо також міняти значення напряму ось тут. Як я вже сказав, зміни в коді не будуть застосовані. Також з правої сторони, як ви бачите, така коробочка, це називається Box Model, коробкова модель CSS. Перше прямокутничок — це є розмір самого контексту в нашому параграфі. Наступний padding, який ми додали, як ви бачите, зверху і знизу значення 30, тобто 30 пікселів, які ми з вами додавали. Наступне це є наша рамка, яку ми додавали. Розміри також вказані в пікселях, оскільки ми тут поміняли на 10. І наступне це є margin. Ми також додали 50 пікселів. Всі оці значення — це є коробкова модель CSS. За рахунок цієї коробки ми можемо дивитися, що іменно і яке іменно має значення. Наприклад, ми можемо подивитися margin даного елементу. Як ви бачите, margin зверху і знизу, тобто top, bottom, мають 50 пікселів. Давайте повернемося в наш HTML документ і додамо наш перший div. Виберемо його і додамо ширину, наприклад, 300 пікселів. Додамо також висоту 300 пікселів і додамо фоновий колір, наприклад, ось такий. Як ви бачите, наш div появився на екрані. Це ми можемо поки закрити.
Таким чином ми можемо контролювати ширину і висоту елемента на сторінці, а іменно цього div у. Також змінили йому фоновий колір. Давайте змінимо колір, наприклад, на чорний. Оскільки наступне, яке я хочу вам показати, це прозорість елементу. Записується вона як opacity, що перекладається як прозорість. Якщо ми вкажемо значення 1, нічого не поміняється, оскільки 1 буде означати, що ніякої прозорості для цього елементу не застосовувати. Якщо ми додамо, наприклад, 0,5, це буде означати, що наш елемент буде прозорий на 50%. 0,1, відповідно, на 10%. Ми можемо видалити 0, а записати просто крапка 1. Це буде те саме, що 0.1. На даний момент наш div прозорий на 10%. Якщо ми запишемо 0, він повністю буде прозорий, і ми його не побачимо на екрані. Але насправді він буде присутній ось тут. Якщо ми проінспектуємо наш сайт, як ви бачите, він присутній на сторінці. Якщо ви хочете повністю видалити елемент зі сторінки, нам буде потрібно використати властивість Display. Display відповідає за відображення елементу на сторінці. Якщо ми вкажемо значення none і видалимо, і поставимо opacity 1, ви побачите, що даний елемент зник зі сторінки, тобто div не відображається на нашій сторінці, да, зараз. Ми можемо вказати значення block. Div знову вернувся. Дане значення block, воно говорить нашому браузері те, що якщо ми, наприклад, видалимо ширину, він буде займати всю доступну ширину на сторінці в даному рядку, і ніякий елемент не зможе появитися на даному рядку разом з ним. Якщо ми поміняємо на inline block і вкажемо, додамо контент в даному div, наприклад, lorem, то його ширина буде рівно стільки, скільки контент, який в ньому знаходиться. Давайте видалимо background color, щоб ми це змогли побачити. Як ви бачите, він зайняв ширину. Ну, давайте змінимо, наприклад, на silver. Як ви бачите, він зайняв ширину іменно таку, яку займає його контент. За замовчуванням, всі div и, тобто контейнери, мають display block. Таким чином вони займають всю доступну ширину. Інлайнові елементи або ж вбудовані елементи будуть займати ширину свого контенту і не будуть розтягуватись на всю доступну ширину сторінки. За замовчуванням, блокові елементи — це є div и, заголовки H, параграфи P, форми, а вбудовані елементи інлайнові — це є span и. Давайте я вам продемонструю. Добавимо span і додамо текст.
Як ви бачите, вони помістилися в одному рядочку. Це є вбудовані елементи. Також посилання. Також помістився в тому самому рядочку. Іміджі і картинки. Всі основні елементи, які мають дисплеї, властивість inline. Давайте поки видалимо їх. Цей div також. Видалимо ці параграфи. І закоментуємо наш CSS-код. Як ви бачите, для коментарів CSS-коді ми використовуємо слеш зірочка і закриваємо наш коментар також зірочка слеш. Таким чином, весь контент або весь наш CSS-код не буде застосовуватися. Давайте додамо в наш HTML div контейнер. Добавимо клас контейнер. Із нашого CSS виберемо його. Добавимо ширину 400 пікселів і висоту також 400 пікселів. Добавимо також фоновий колір, щоб ми могли бачити його. Так, чудово, як ви бачите, наш div появився. Наступне, що я хотів вам продемонструвати, це наступну властивість. Вона відповідає за позиціонування наших елементів на сторінці. За замовчуванням, позиціонування елементів вказується як static, тобто статичне. Як ви бачите, нічого не помінялося. Якщо ми поміняємо значення на relative, відносне, як ви бачите, нічого не помінялося. Але додавши це значення, тепер ми можемо контролювати позицію нашого елементу по відношенню до його попередньої позиції. Якщо ми додамо топ, тобто верх 10 пікселів, ви бачите, він змістився на 10 пікселів від верху. Таким чином ми можемо також додати left, наприклад, 50 пікселів, і він змістився від лівого краю на 50 пікселів вправо. Якщо ми повернемо на static, ми не зможемо цього зробити. Ви бачите, він повернувся на свою попередню позицію. Тому, щоб контролювати його позиціонування, нам потрібно додати значення relative для position. Наступне значення, яке є, також називається absolute, тобто абсолютне. На даний момент нічого не змінилося, але якщо ми додамо ще один div і обгорнемо, наприклад, наш контейнер, додамо клас wrapper і додамо нашому wrapper position, наприклад, relative.
Таким чином ми можемо контролювати позицію нашого контейнера по відношенню до wrapper а, оскільки в нього вказана позиція relative. Якщо ми додамо, наприклад, топ 20 пікселів, він також зміститься від зверху на 20 пікселів. Давайте видалимо цей wrapper, видалимо стилі до нього. І наступне значення для властивості position – це sticky. Sticky буквально перекладається як липкий. Якщо ми додамо більше контенту на нашу сторінку, давайте додамо параграф до нашого div у, ставимо рандомний контент туди і після нашого div у додамо два параграфи. Якщо ви бачите, наш елемент на даний момент знаходиться статичний, але як тільки ми доходимо до нього, тобто скролом вниз, він якби приклеїться до верхньої частини нашого екрану. Оцей відступ ми можемо контролювати топом. Якщо ми кажемо значення 10, то відступ буде 10 пікселів тільки. Таким чином наш елемент буквально прилипає до верху з відступом 10 пікселів. Наступне значення, яке я хотів показати, це fixed. Якщо ми додамо більше параграфів, наприклад, ось так, ви бачите, наш елемент буде весь час знаходитися на одному місці. І неважливо, як ми будемо скролити нашу сторінку. Ми можемо також контролювати відступ від верхньої частини, додавши, наприклад, 100 пікселів ось тут. Таким чином він буде мати відступ 100 пікселів від верхньої частини нашого екрану, від топу. Давайте повернемося в наш HTML-код і видалимо всі елементи. Добавимо тільки один параграф. Напишемо в ньому текст. Повернемося на CSS, видалимо всі стилі, виберемо даний P і додамо йому колір, наприклад, червоний. Давайте також додамо йому клас first. Як ви бачите, наш текст помінявся на червоний. Але якщо ми виберемо його, наприклад, по класу first, додамо йому колір зелений, то колір його поміняється на зелений, оскільки ми вибрали його по класу. І клас — це є більш пріоритетний селектор, аніж назва тегу. Якщо ми додамо йому, наприклад, ID, також first, і виберемо його по ID, то його колір поміняється на синій, оскільки ID має найбільший пріоритет. Це все, що я хотів вам сказати про пріоритетність селекторів. Ми також можемо додати декілька класів елементу, наприклад, додамо ще один клас big і створимо для цього класу свої стилі. Наприклад, font size буде в нього 20 пікселів. Як ви бачите, два класи застосувалися. Тобто ми застосували колір, і з цього класу ми застосували розмір шрифту. Ми також через кому можемо додати ще один клас. Наприклад, huge. Таким чином, big і huge будуть мати ті самі властивості CSS, font size 20 пікселів. Тобто ми можемо додати big або huge, в залежності від елементу, який ми хочемо використовувати ці стилі. Оба ці класи будуть мати це саме CSS правило. Давайте продемонструю вам. Повернемося в наш HTML і замінимо big на huge. Бачите, нічого не помінялося, оскільки ми записали ці класи через кому. Таким чином, вказавши нашому CSS, що ми хочемо застосувати це CSS правило для обох класів. Як ми говорили, ми можемо вибирати наші елементи по назву тегу, по ID або по класу. Ми можемо вказати більш специфічний селектор. Наприклад, вкажемо HTML тег і вкажемо параграф тег. Таким чином, ми вказуємо більш специфічний. Якщо ми видалимо всі ці і залишимо тільки P і поміняємо колір на green, навіть якщо ми переставимо його спочатку нашого файла, застосується green, оскільки ми вказали більш специфічний селектор. Ми вказали HTML, в якому знаходиться тег параграф, а не тільки тег параграф. Це рахується більш пріоритетний селектор. Якщо ми видалимо HTML і вкажемо його останнім, він також застосується. Але якщо ми перетягнемо, наприклад, оцей з червоним кольором вниз, то він застосується, оскільки CSS зчитує правило зверху вниз. Як завжди, ви можете перейти на сайт W3 Schools, де ви можете почитати більше інформації про CSS, а також про більше селекторів, властивостей і значень для них. Ви бачите, тут дуже багато дійсно властивостей, які ви можете почитати пізніше. В даному відео ми лише поговорили про базове застосування CSS, але я впевнений, це буде достатньо для того, щоб ви створили якийсь базовий сайт для себе. Дякую за перегляд цього відео і буду радий, якщо ви поставите лайк і напишете ваш коментарій. До зустрічі!